Котельня у нас одна, можна сказати, з найкращих в області. Сьогоднішні сучасні технології йдуть дуже швидко вперед, а в нас це залишилось в 95-му році. Котли у нас працюють, насоси всі працюють, все обладнання є, але воно все застаріле.
Звичайно, ми відчуваємо, що ця котельня вже морально застаріла, і здорожчанням енергоносіїв ми це відчуваємо на своєму бюджеті, які для нас є досить вже ціни непомірні. Роль цієї котельні для нашої громади, для центру нашої громади неможливо переоцінити, тому що досить велика кількість закладів її користуються і будуть користуватися.
Котельна наша – це дуже дорого. І так як я депутат нашої селищної ради, я це знаю, коли приймаються бюджети, я це бачу і це знаю. І дуже б хотілося, щоб ця котельня була сучасною, щоб вона обходилася нашій громаді дешевше.
Дійсно, ця котельня, яку має Коропська громада, вона багатовитратна і обладнання не є новим, воно є застарілим. Багато коштів йде на проплату із бюджету Коропської громади. Тому вважаю, що модернізація повинна бути, повинна відбутися, і сподіваюся, що так воно і буде.
Замовили проєктно-кошторисну документацію, вона вже готова, вона вже пройшла експертизу, оцінку на довкілля. У нас є гарні перспективи в тому, що найближчим часом ми зможемо знайти певне фінансування з допомогою донорів і перейти на нові сучасні котли, які зможуть як мінімум у 2 рази зменшити вартість енергоносіїв і тої кількості газу, яку ми використовуємо на сьогоднішній день.
Бажано б, що нам поміняти ще б нові двигуни поставити, нові насоси, це буде економічніше. А якщо котли економні, це було б дуже добре.
Тобто робота тривала, але вона необхідна, і це робота на перспективу, те, що дасть нам заощадити певні кошти і виглядати сучасно, і мати більше комфорту в наших закладах.